Знайомство з міськими монументами, про які ми й гадки не мали, пропонує краєзнавець Іван Бондарєв. Його книга «Слідами забутих пам'ятників» – новинка популярної серії «Моє місто». Лише цього року вона вже третя, а загалом тридцять шоста в науково-популярній серії, кожне з видань якої отримує інший колір та водночас має незмінний і впізнаваний дизайн.
Якщо чесно, ми чуть-чуть переставили Івана. Просто Іванові цього року тридцять шість років, і номер через то вийшов тридцять шостий. Ми там полишали дірки на книжки, які ми ще не видавали. Але потім ми їх довидаємо, ну, в залежності, наскільки швидко допрацює той чи інший автор.
Упродовж п'яти років Іван Бондарєв збирав матеріали про франківські статуї, погруддя та обеліски. Легкі і з гумором журналістські дослідження друкував в газеті «Репортер». Тепер усі статті, опрацьовані й доповнені, зібрав у книзі, яка вмістила понад півсотні історій пам'ятників та сто п'ятдесят ілюстрацій. Саме з останніми була чи не найбільша халепа. За давніми світлинами автор розгорнув справжнє полювання. Чимало зображень уже неіснуючих монументів із родинних архівів тутешніх старожилів.
Наголос робився на або знищені, або маловідомі, ті, які там десь стоять по закапелках, на території якихось підприємств, або навіть і в центрі, але про них нічого не відомо.
Історія постаментів польського та радянського періодів, каже Іван Бондарєв, фактично темний ліс. До прикладу, численні гіпсові бюсти Сталіна після скасування культу особи писати про них заборонили. Зачепив автор і недосліджені братські кладовища з військовими меморіалами червоноармійців, польських вояків, які боролися з українцями в часи ЗУНР і січових стрільців, які в свою чергу воювали з поляками. Ну а наступною його книгою, каже краєзнавець, стане продовження легенд старого Станіславова.
Але воно буде називатися «Легенди і Бувальщини Івано-Франківська», і наголос буде робитися на радянський період і період незалежності, оці кумедні, цікаві історії, міфічні, містичні, які відбувалися вже, ну, протягом двох останніх поколінь.
Несподівані теми у краєзнавчих виданнях покликані популяризувати місто, розраховані також на те, аби їх підхопили і дослідили детальніше вже науковці-ентузіасти.